Часто вихід з ладу бензинових та дизельних генераторів відбувається через їх несвоєчасне обслуговування. А саме треба вчасно замінювати оливу та чистити або міняти повітряний фільтр. На прикладі ось цього малюка я покажу, як все це просто робиться. Ті генератори, котрі зараз продаються, і так не самої кращої якості. І щоб хоч якось подовжити їх життя, треба вчасно робити Т О. Я б рекомендував першу заміну оливи робити після відпрацювання одного баку бензину з навантаженням у п'ятдесят відсотків. Потім можна робити через тридцять-п'ятдесят годин роботи в залежності від навантаження. Чим більше навантаження, тим частіше треба міняти оливу. При цьому не лити в них звичайну оливу. Хоча, звісно, вони будуть працювати і на оливі для автомобіля. Як міняти? Все дуже просто. Якщо міняти та чистити фільтр, то треба відкрутити бокову кришку. Якщо міняєте тільки оливу, то беремо комплектну викрутку і відкручуємо заглушку. Я чищу фільтр кожне друге чи третє Т О. Він працює відносно в чистому середовищі і не дуже забивається. Для зручності відрізаємо пляшку із-під води таким чином, щоб вона щільно прилягала біля зливного отвору. Прогріваємо генератор п'ять-десять хвилин і відкручуємо щуп. Підставляємо ємність і обережно зливаємо всю оливу, перехиляючи генератор на бік. Обов'язково читаємо, яка ємність картеру саме в вашому генераторі. Відміряємо кількість у мірний стакан. Чи просто заливаємо через лійку по рівню, який вказаний чи в книжці, чи на самому генераторі. Заливаємо оливу. Я б рекомендував використовувати спеціалізовані оливи. Як приклад, це Ліквімолі та Опит. Вони розроблені для мототехніки та садової техніки. Найкраще підходять для чотирьохтактних бензинових генераторів з повітряним охолодженням двигуна. Звісно, що Ліквімолі – це преміум сегмент, тому вона і дорожча. Але в нього є додаткова плюшка у вигляді трубочки для заливки. Зручно? Звісно, що так. Але і Опит за якістю не відстає. Хоча він і дешевше.
Тут вибір за вами. Я на цьому малюку використовую ліквімолі. В нього влазить двісті п'ятдесят мілілітрів оливи. Однієї літрової каністри вистачить на сто п'ятдесят — двісті годин роботи. Ще можна заливати ось таким шприцом. Знаєте і об'єм, і зручно. Закручуємо щуп. Потім знімаємо фільтр та миємо в мильному розчині чи бензині, в залежності від стану, та сушимо. На деякі фільтри після сушки треба нанести невелику кількість оливи і розім'яти його. Це допомагає краще затримувати пил. Ставимо все у зворотньому порядку. Встановлюємо на місце кришки. Не відкриваючи кран бензину, декілька раз прокручуємо двигун для розподілу оливи по двигуну. Все, все готово для забезпечення вас світлом. До речі, всю відпрацьовану оливу я збираю в окрему ємність і коли роблю Т О на машині, віддаю її на сервісі. А вони вже її утилізують. Було корисно? Ставте вподобайку та напишіть про це в коментах. Ну, на цьому все. Всіх обіймаю. Все буде Україна!